Хлопчики і дівчатка, всім привіт. 10 ранку, четверг. Я вже на Теремках виконав одне замовлення. І одне замовлення в мене лишилося по комісійній програмі без відсотків. Далі буду працювати як положено. У мене на балансі там ще є близько косаря, я його викатаю. Ну, а там уже буде видно. Так, плани на сьогодні. Хотілося б масло в коробці поміняти нарешті. Хоча б його купити, тому що мене вже трошки перепробіг, і я вже собі давай накручувати, що вона мене починає густи, що вона мене вже скоро климане. <laughs> Коротше, біда вже, щоб не накручувати нічого, сьогодні, коротше, треба це все порішати. Підвозив тільки що клієнта вже на крайню точку. Рядышком бабуля стояла на зупинці, просила когось зупинитися. Зараз вернемося, заберемо її, якщо ніхто не забрав. Ну я в цьому сумніваюся, що їх хтось забере. Будемо добрі діла робити, зараз підвеземо когось. А що делать? Її там отвечаю, он стоїть з паличкою. Потому що у нас такий народ, що помощи не дождешся. А он да вона пиняє там. Сейчас для интереса. <laughs> Здрасте.
Вибачте, будь ласка, до метро, ну, до траси можна з вами?
Да, конечно, сідайте.
Можна? Дякую дуже.
Завжди, будь ласка.
Дякую, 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 дякую.
Давайте я паличку подержу.
Так, що там? Воно нічого не варто того. Так. Ой, ой, щось. Якось я не так сідаю.
У вас до метро, да, десь?
Та до метро, до кінця оцієї вулиці.
Хорошо. Тоже делайте добрые дела. Отак треба на Теслі кататися, твою мать, глянь, який руль. Це просто жесть. Не сильно воно ще чорне. Масло в коробці поміняв 2300. А накатав я за сьогодні всього лиш 1000. А, яке 2300? 1300 я за сьогодні накатав, а 2600 я відвалив за масло. <laughs> Отак от. Ну, це не тільки за масло, вместе вже з заміною, з роботою, со всім. І позвонила мені дружина, сказала, що їй там на роботі подгончик зробили, там мішок корма для собакета, щоб я приїхав, забрав зразу і корм, і її, разом поїхали додому. Ну, я вже там і остануся. <laughs> Така, коротше, у мене сьогодні зміна. Але трошки вопроси порішав з машиною. Корм мені подарували, ну не мені, собакету. Так що день не зря пройшов. Ще й половину, считай, відбив. Завтра, надіємося, буде краще. Краще буде, як хтось там писав, одна надія на 8 березня. <laughs> Будемо тюльпани возити, то може буде якась робота. Ладно, до завтра. Нормальний такий подгончик собакету, да?
Що у нас сьогодні? Вівторок, виїжджаємо на роботу. Да-да-да, все правильно. <laughs> Крайня зміна була четвер, сьогодні вівторок. Не працював ці дні, прихворів просто, ребята, капець. Температура 39, 4 дня не попускало. <laughs> Потім наконец-то попустило, почався кашель, думав, що я легкі повипльовую. А чого? Я думаю, що це із-за цієї дудки, так що треба, коротше, кидати її. Кидати це гибле діло знов. Ну, кинуть курити я точно не кину, а от на айкос треба переходити знов. Але є і плюси. По харі видно, що похудав. За ці дні на 5 кіло, представляєте? <laughs> Ну, не на 5, почти на 5, там 4,5. Ну, видно по харі по-любому. Сьогодні, ну, не знаю, теж немає сили ще працювати, але коротеньку зміну зробимо по-любому. Баки в нас пусті, машина чернюча, поїдемо заправимося, да, помиємося, да будемо щось працювати. Болій собі ж, да, как би вже вроді би за машину не должен. Ні, ніфіга, дзвонить власник і каже, що ти там, коли ти там будеш переоформляти. Коротше, викупив там ще ж хлопчинка машину один. І він чекає, как би, походу мене, щоб я назбирав бабки, тому що, как би, власник не хоче їхати то з ним, то зо мною, по 10 разів, то він хоче з нами двома вже поїхати, це все діло зробити. Получається, я тоді підвожу його. Так що треба буде завтрашнього дня будемо робити челендж номер 2, збирати на переоформлення, тому що вже куди, ну, труба, треба вже. Заправився, помив машину, ще ні одного замовлення не виконав, а вже втомився. <laughs> Не знаю, як зміна буде. Почуваю себе капець, звісно, ще стоїло би ще полежати день-два, але хіба хочеш, мусиш. <laughs> 13-го кредит <laughs> на сенс треба покласти 3000, плюс це переоформлення. Коротше, пахтьорим. А щоб легше нам було пахтьорить, уклон знову нам дав 100 поїздок без комісії. Красота. <laughs> Работаємо. Ох, у мене сьогодні деньок. Куди не поїду, там і в пробку. Куди не поїду, там і в пробку. Що за біда? Московський день. Знов перекрита одна полоса на ремонт. Я скільки в Києві, стільки пам'ятаю, що <laughs> він ремонтується. Так само зараз он Южний, наприклад, він перекритий, да, працює там для спецтранспорту. І от обіцяють його как би відкрити скоро. Я впевнений на всі 100%, що коли його відкриють, зразу його будуть ремонтувати. Зараз ж нельзя, от вспомните мої слова. В минулому відео я казав, що типу, Влад Dreamcars запропонував мені знову відкрити конверт, типу, на збор на добрі справи. Ви в коментарях написали, що гаразд, але добрі справи це тільки там ЗСУ.
Не питання. Ну, так як Влад це запропонував, він зразу <laughs> 2000 закинув на конверт. Так що початок уже є. Він, кстати, зміну відпрацював. І всі, типу, как би зароблені кошти перекинув на цей конверт. Яка в його зміна була, хто не знає цього Влада Dreamcars, я залишу посилання на його канал, подивитися там, як він працював. Він <laughs> у Юри Тесла таксі Ягуара віджав і на тому Ягуарі цих 2000 накатував. Ну то таке, подивитися. Так що конверт буде в закріпленому коментарі. Долучаємося до зборів. Ну, а я теж потім якось деньок підберу і день так само покатаюся чисто на ЗСУ касу. Трошки справлюся з цими своїми хворобами, я не знаю. <laughs> Тому що <laughs> сьогодні так само хватило мене сили тільки на 1700. Все, ну, немає більше в мене ні сили, ні терпіння, нічого. А на наступному тижні, або може ще на цьому до кінця тижня, я побачу, трохи оклигаю, завтра, мабуть, вже виїжджати не буду, побачу ще, тому що не вилічився до кінця, то толку його, коротше, і виїжджати. Надо відлежатися. Коротше, на колесах майже неділю я просидів, нічого вони мені толком не помогли. Так що будемо дедовським методом зараз лічитися. <laughs> Бутилочка, водочка з перцем, зелень і все як положено. І воно попустить зараз аж бігом. Так, проїхав я за сьогодні 98 кілометрів на 1700. І подавався я ще додому, там я не знаю, психанув кілометрів 15. Поїхав малиху со школи забрав. Да й додому. Жінка теж вдома, тому що заболіла, то вона мене чаями відпаювала, тепер поїду, <laughs> я її буду відпаювати. Коротше, якось так, быть добру.